Чи справді норвежці живуть довше за українців в цьому відео? Я дивилась деякі ресурси, і так як я живу в Норвегії, я спостерігаю за тим, скільки тут взагалі пенсіонерів і тих пенсіонерів уже глибокого віку. От. І я думаю, що все-таки пенсіонери і люди в Норвегії живуть довше. Хоча тут теж є якийсь там радон, вони постійно, ну, багато хворіють на рак легень, тут також багато всяких захворювань, але в середньому вони на 20-25 років живуть більше, ніж українці. І от я влітку постійно бачу, як пенсіонери на цих ходунках от їздять по набережній, гуляють з песиками, сидять і їдять морозиво, ну, тобто багато людей отак от гуляють. Також багато тут будинків престарілих, і вони також виходять гуляти з ними, доглядальники виходять гуляти. Тобто за ними нормально так доглядають. Це важливий фактор того, що все-таки навіть якщо там враховувати радон, ще щось, мало сонця, постійний якісь там депресію, що ще, то все рівно норвежці живуть довше, ніж українці. Я дуже багато, ви знаєте, що в Норвегії багато будинків престарілих, і коли приїхали українці сюди як біженці, то Норвегії і норвежці такі: клас! Хто буде працювати тут? Звісно, українці. Типу, як практика мовна, як просто працівники, тому що, ну, з норвежців, я думаю, мало хто захоче працювати. Якщо норвежці працюють, то це вони медсестри, лікарі, а не попи миють, да? То попи миють біженці. Да. І коли, наприклад, брати пенсіонерів, да, то за пенсіонерами доглядають. Пенсіонери в більшості випадків, мені так здається, вони всі в цих будинках престарілих живуть. І за ними там доглядають, у них там купа персоналу, вони гарно харчуються, гуляють. Навіть якщо вони там вдома знаходяться, да, то все рівно я постійно дивлюся якісь вакансії, і багато вакансій саме, щоб людина прийшла додому, там ночувала і доглядала за старенькою людиною. От.
То, знаєте, менше такого стресу для дітей і менше стресу для батьків, бабушек, дідушок. Все-таки, я не знаю, мені здається, якось незручно, коли ти доглядаєш за своїми родичами, там жопу підмиваєш, да? От. А коли це чужа людина робить, це, ну, більш-менш ще нормально. От. І плюс діти можуть ходити на роботу, а не присвячувати весь час догляданню за недієздатними батьками і родичами. Да? То в цьому плані, мені здається, в Норвегії набагато краще, тому що є такі будинки престарілих. В Україні є чогось така, знаєте, я не знаю, навірно, постсовєтська думка, що відправити в дом престарілих своїх родичів, це вообще це дно, це якась невдячність, це якесь вообще, і знаєте, от я не знаю, як у вас, але в моєму оточенні, там, де я росла, там на вулиці, інші бабушки, дідушки, то для них здати їх в будинок престарілих — це щось дуже страшне. Це по-перше, якось, да, якось не прийнято в нас так робити. По-друге, я ну, так цікавилась, да, трошки, скільки дом престарілих коштує. В Україні це від 12, 20, 30 тисяч, в залежності від міста, району, яке там харчування, все таке, да, то у нас якось не всі можуть собі дозволити таке дом престарілих, тому, знаєте, економлять і доглядають самі. Я от, мені колись писала жінка чи щось, ну, типу, да, я не можу виїхати, тому що в мене лежачі батьки, я за ними доглядаю. В нас грошей не вистачає, тому що я не ходжу на роботу так, як я за ними доглядаю. От. До чого це я веду? Тому що, якщо, знову ж таки, я кажу про стрес, знову ж таки, якщо доглядає за тобою чужа людина, ти менше відчуваєш стресу. Якщо ти все-таки якось, знаєте, якісь незручності, якісь більше всяк... Я знаю, як це старі люди, вони там маніпулюють, ще щось. От, ну. А коли це робить чужа людина, і всім менше стресу, правильно? Ви от в Норвегії люди ходять на роботу, віддали там якусь суму за дом престарілих і все. Все шикарно. Приїхали на вихідні відвідати родичів, супер, ніхто не страждає. Також пенсіонери, допустим, да, в Україні це маленька пенсія у людей, і вони це не доїдають, щось там, да, не можуть собі там щось лишнє купити, то в Норвегії пенсіонери очень даже нормально живуть в будь-яких містах, і в домі престарілих, і самі їздять на відпочинок. Ну, я не знаю, це якось, да, дивно, щоб вони собі якісь там гарні кросівки не купили, да, щоб гулять на цим же ж ходунках по набережній. Я Сиділа на лавочці літом і дивлюсь, в яких ці пенсіонери ходять кросовках. У мене таких кросовок немає, розумієте? От. Вони їздять відпочивати. Ну, якщо пенсіонер самостоятельний. От. Це класно для психічної системи, да, для нервової, тому що ти відпочиваєш, ти клас, да, от. А наші не їздять, наші економлять, наші переживають, щоб хватило заплатити за комуналку, наші переживають, як допомогти дітям. І от це все побудовано на стресі. От якщо людина, яка вже там погано ходить в Норвегії, вона ще проживе 10-20 років. Тому що догляд шикарний, гулять ходить, харчується шикарно, навіть, я думаю, на Канари її звозять, да? От. То в Україні людина на пенсії, вона не роботоспроможна, то живе там на 2-3 тисячі, да? От. Вони мало харчуються, їдять там якусь гречку з дешевими сосисками, да, і все. Буває, там діти на роботі прибігають, спина в милі, і ще доглядати за родичами. Поки витягнеш ти його, ну прикиньте, вже вечір, вже який там вітамін Д, понімаєте, яка там набережна, щоб гуляти. То таке. То в таких умовах я не скажу, що сильно погано, коли доглядають родичі, але через високий стрес, як мені здається, то продовжительність життя не настільки довша українців, як в норвежців. Так, про пенсіонерів закінчили. Почнемо про середній вік, молодий вік. Коли людина народжується, да, є багаті сім'ї в Україні, багато сім'їв небагаті. Тому дитина народжується, йде там в садик, в школу, стрес починається від того, що хтось багатший, хтось бідніший, от це якісь булінги, да? То, що в тебе якийсь там одяг старий, зараз вже дійшло до того, що в дітей не старий айфон, і це вже є приводом для булінгу. Діти переживають, дітей стрес. Як кажуть, що в Україні краща освіта, ніж в Норвегії. В Норвегії, да, вони теж наче навчаються непогано, але більше на розслабоні, не так шалтай-болтай, да? От. А це знову ж таки стрес. От. Дитина постійно приходить ввечері після 5-7 уроків, втомлена, ще вона повинна робити ті довбані уроки. От. Ще ж батьки щось попросять зробити. А це втома, ще в стрес. Якщо дитина там отримала двойку, то вдома вона получить наганяй. Мало того, що вона втомлена, я просто розумію, от, да, дорослі люди приходять з роботи втомлені, а дитина ще після школи так само приходить в 4-5 вечора Дорослий відпочиває, або там, ладно, зготував якусь вечерю і відпочиває, а дитина повинна ще напрягати свої мозги і робити уроки. Це ж що таке? В Норвегії, да, з учетом того, що кажуть, що в Норвегії слабша освіта, але вони хоча б не отримують стільки стресу, розумієте? Для чого це все? Ну, ви хочете сказати, що українці набагато щасливіші? Дитина йде в універ, да? І все починається то, що ми бідні студенти, їсти нічого, хочеться допомогти батькам, ти ж думаєш, де взяти ці гроші, понімаєте? Більш бідніші думають, як вижити, як щось зекономити, як себе прогодувати. Я пам'ятаю свої студентські роки, то мені доводилось працювати, вчитись, працювати, і ще я вспівала погуляти. Я не знаю, де в мене <laughs> знаходились ці сили, розумієте, і відкласти якісь там гроші. От. А норвежських дітей вони приїхали, общага в них шикарна. Я дивлюсь там по сторісам деяких людей, да, общага хороша, навчання, не студентське життя, а рай. Звісно, в нас теж не таке прям погане було студентське життя, але якщо порівнювати з Норвегією, то, звісно, трошки, да. От. І діти постійно думають, де взяти гроші, де взяти гроші, понімаєте, щоб якось вижити в цьому світі, щоб якось прогодувати себе і своїх родственників, якось допомогти, якось зняти ту квартиру, щось відкласти на автобусний тур по Європі. Да? Я не кажу, що в Україні всі бідні, є багаті. Але коли ти не з багатої сім'ї, а так більшість, багато, я не знаю, 60-80% в Україні, то діти або просто думають, як вижити, як заробити там якісь собі базові потребності, або щоб стати багатим, треба пахати. Да? Є можливості в Україні, за це я Україну люблю, тому що вони не ставлять стелі. От в Норвегії є стеля, якщо ти хочеш там якийсь бізнес розвиватися, то тобі палки в колеса і набагато складніше, ніж в Україні. А в Україні всі, знаєте, така бізнесова жилка, всі в нас підприємчиві, всі головасті, розумні люди, да, і бізнес, бізнес, бізнес. От. І бізнес, я не кажу великий, середній, навіть маленький, да, це все одно нерви. Ти відповідаєш за закупки, за, там, з клієнтами спілкуєшся, за податки, за все. Ну, коротше, якщо ти найманий працівник, ти прийшов, одробив свою зміну, пішов, видихнув. А коли ти бізнесмен, маленький, як то я називаю, хобі таке, да? Ти відповідаєш за все, в тебе немає взагалі якогось вільного часу. А в мене був такий бізнес, хобі, як я називаю, то я спілкувалася з клієнтами 24/7, пишуть вночі, вранці, звісно, коли я там не сплю в 11 вечора, в 12, я можу відповісти, а звісно, коли я там Я сплю там 2-3 часа ночі, я можу нею відповісти, да, і люди, де ти, що ти? Ну, коротше. Потім поставщик щось там заморозився, потім якісь проблеми з оплатою, просто, потім якісь задержки поставки, що вообще происходит. Це стрес, понимаете? От. А люди, які хочуть заробити більше в Україні і стати багатими, там ще вищі ризики. Розумієте, і не завжди там легально, а то, що нелегально, ще більший стрес. Тобто українці до, я не знаю, до 40, до 50 років вже, мабуть, там, я не знаю, всі вже такі дьоргані. В цей час, коли в Норвегії, ну, вивчився нормально, пішов на якусь там роботу, поробив там, нормально, ніхто не питається пригнути вище голови. От. Одробив свою зміну, все, ти не переживаєш, там, де тобі жити, де тобі щось там, якісь там шмотки купити, там кудись поїхати. Ну, такого немає. Або багато от людей, в яких є там якісь квартири. Да? У українців багатьох немає квартир, знаєте, щоб їх здавати. А зараз тим паче. І тут я дійшла до пункту 3. Зараз в нас така ситуація в країні. У багатьох людей, які на силу заробили на ту квартиру, чи купили якусь там квартиру для інвестицій. Бувало таке, що, наприклад, в тому же Маріуполі в людей по 2, по 3, по 4 квартири, в один день нема нічого. От. Знову ж таки, цей стрес, шалений стрес. Коли ти живеш в Україні, в тебе стрес зараз, бо все літає, світла немає, все, ну, ви представляєте, да, що це? От, ну да, звісно ж, ви представляєте. Люди, які виїхали за кордон, це стрес, тому що нова країна, як тут адаптуватися, нова мова, це все ще пишуть, ой, та ти нам неблагодарна, ти вообще мовчи, ви предателі і тому подобне. А я людина, яка жила у війні повномасштабна вже, коли було, я виїхала не 22-го року. І людина, яка живе за кордоном. Тобто я розумію всі плюси і мінуси. Да? Коли ти живеш в Україні, ти думаєш, та що там ті емігранти, їм все дають, виплати дають. От. А коли ти емігруєш, виїжджаєш в другу країну, і ти розумієш другу сторону медалі, ті подводні камінь. І це стрес. Я коли у мене вже закінчувалася інтропрограма, і нас визвала до себе ж куратор, і типу, а що ви не шукаєте роботу? Ну, в Норвегії, откровенно говоря, важко знайти роботу, да?
І вона, типу, така: "А що ви не шукаєте роботу? У вас немає мотивації". От у мене є, була мотивація. А вона приїхала з країни ЄС, так само приблизно, там, я не знаю, 3-4 роки назад. Ну, от в мене була мотивація, а у вас мотивації я не бачу. І типа така, знаєш, зверхньо дивиться. Я, коротше, держалася, я взагалі дуже здержана людина, мабуть. От, я просто почала ридати, в мене просто сльози потекли. Вона: "Ой, а що случилось? Ти така емоційна". Мені, знаєш, мене <laughs> спасло те, що я погано знаю мову. Мене би там просто я б їй розказала. Понімаєте, коли людина приїжджає за кордон, там в Україні, да, вона зробила на якісь там на житло, на якісь там, не знаю, був бізнес в людини, якісь там, да, квартири під здачу, інвестиції чи ще щось, ну, я не знаю. А тут вона приїжджає, починає все з нуля. У мене багато знайомих, які там, да, директора якихось підприємств, ну, такі от дядьки, тятки вообще. А тут приїжджаєш, а тобі кажуть: "Іди мий поли, іди мий посуду". Каже, в тебе мотивації немає. Понімаєте, ну, як це відчувається? А потім у нас питання, чому українці живуть менше? Тому що норвежці живуть, ну, да, їм повезло, що стільки, в них, ну, все спокійно, тьфу-тьфу. Вони не напрягаються, в них немає ніякої війни. Да, вони там не такі, що прям, да, багаті, як у нас є люди на Бентлі там їздять і тому подобне. Да. Ні, вони по-своєму, да, якось. Вони не намагаються там заробити якісь мільйони, стати якимось директором чи щось таке. Вони працюють, працюють, получили свою зарплату, ага, купили там то сьо, взяли будинок в кредит там на кучу років, з'їздили на Канари, все зашибісь. Українці, як я не знаю, як неприкаяні, понімаєте? І це стрес постійно. Я не знаю, в більшості емігрантів кожен день стрес. Ти встаєш з ліжка, ти не знаєш, що ти будеш робити. Що взагалі робити в цій житті? Уїжджати з цієї країни, не уїжджати, яку роботу шукати? Розумієте, вчить мову чи не вчить, того, що вона вряд ли пригодиться в інших країнах. Не пригодиться, то есть. Поїдеш ти в іншу країну, не поїдеш, війна закінчиться, не закінчиться. Ти просинаєшся і тупо стрес весь день. Думаю, що, ну, вообще, я не знаю. Я теж от просинаюся і думаю, знімати мені YouTube, чи вже не надо, що вообще робити? І, розумієте, на такому от стресі протягом життя, як ви думаєте, ви довго проживете в такому от стресі постійному чи ні? Мені ChatGPT писав, що ой, норвежці там не палять і не п'ють, і вообще дуже хороший Хороший рівень життя і хорошо вони там спортом займаються. Да? Вони запіхуються цим снюсом. Я приїхала, я взагалі такого зроду не бачила, якось в Україні не помічала цього, да? А тут от та подушки засовують оце. Боже, думаю, боже, що це таке? І сказати, що тут спорт, да, вони тут бігають, тут займаються спортом, в нас теж, в принципі, да? Але в Україні все-таки, мабуть, менше займаються спортом, ніж тут. І, ну, я би не сказала, що тут вони набагато спортивніші, набагато там не їдять якоїсь зарази. Якщо подивитися на їхні продукти, то багато хто каже, о, супер-пупер продукти класні, немає там єшок, немає там, не знаю, цукру, та є все. Є такої гадості можна наїсти, що це вообще. Ви попробуйте той лютефіск, рибу з льдом. Ну, в здравому умі, ну, це здорова їда, як ви вважаєте вообще? Я не розумію. Маргарин то їдять. Тут немає один вид масла тут. Все остальне маргарин. В чому здоровость? Скажете, не курять, курять, не п'ють, п'ють. Я працювала вночі, їду десь там в час ночі в автобусі. Водитель розвішує пакетики, щоб автобус не обригали. І обов'язково хтось лежить, от дверки відкриваються, тут мусорник. І хтось лежить, ригає прямо в той мусорник, понімаєте? То я не скажу, що вони менше п'ють, чи щось вони там, я не знаю, ЗОЖ медитують. Ні. Вся вина — це стрес. В українців зараз і завжди от, там розпад Совєтського Союзу, там 30-ті роки, 40-ві роки, постійно стрес. Зараз. Ну, я не знаю ні одного періоду часу, коли не було стресу в українців. Норвежці живуть довше. І в цьому немає нічого дивного. Тому що чуваки на розслабоні. І чуваки взагалі не паряться по житті, да? Тому таке відео вийшло сьогодні, і ви пишіть, що ви думаєте на цю тему, як ви займаєтесь своїм здоров'ям. До речі, що класно в Норвегії, це чиста вода з-під крану. За це я люблю Норвегію. От. Тому не забудьте підписатись на мій канал. До речі, чуть не забула, мені ж підключили партнерку, тепер ви можете якісь там супер подяки купляти, а потім бути, коротше, підписатися платно на мій канал. Ви розумієте, там якісь плюшки будуть, ну, типу, я можу для вас викладувати відео лише для спонсорів, якісь там чати будуть у нас окремі. Вообще, дуже класно, я ще раз вам дякую за те, що ви мені пишете коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, вообще вас дуже люблю. От, і не забувайте підписатись. Хто не підписався, поставте лайк. Напишіть, будь ласка, вашу думку по темі цього відео. І не забувайте підтримувати український контент, підтримувати ЗСУ. І всім пока!